Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні ми затронемо таку тему е, обладнання для вирощування рака або креветки е, різного плану. На нашому сайті зоокул крапка ю а є різні формати обладнання. Е, наприклад, для фільтрації там, басейнів е, є внутрішні фільтри, є зовнішні фільтри і так далі. В чому різниця? І різні, ну, само собою, і бюджети на це ви, ви можете витрачати. Такі питання мені частіше задають люди, які використовують обладнання для вирощування, для спроби вирощування рака або креветки в акваріумі. Є внутрішні фільтри, які занурюються в акваріум, ціна в середньому там триста-п'ятсот гривень. Ви прибир-, ну, будете з таким фільтром набагато частіше обслуговувати акваріум, тому що об'єм фільтруючого елемента невеликий і складніше буде мити. Е, ну, частіше будете мити свою ємність. Так далі. Раджу для акваріума, якщо є можливість фінансово, брати наружній і зовнішній фільтр. Можна брати китайські, вони класно працюють. Якщо є можливість, брати зразу з ультрафіолетовим стерилізатором. Зовсім інші показники по е, воді, е, в кращу сторону. Потім водичка прозора постійно, легше мити, тому що великий об'єм фільтруючого елемента, за рахунок цього і ми рідше його миємо. В тих фільтрах є е, біологічна фільтрація, механічна фільтрація і ультра, ультрафіолетовий стерилізатор. Так, по ціні трошки дорожче, але результативність о. Е, так, далі переходимо до, до басейнового типу. Басейни, що для раків, що для креветок, є купа, купа, купа е, обладнання. Е, економ-програму не раджу взагалі, тому що, але ну, економ-програма частіше всього і продається. Раджу ставити зовнішні фільтри або напорного типу, або проточного типу за рахунок цього, а і брати з запасом по потужності, щоб був великий об'єм фільтруючого елемента. Таким чином ми можемо більше посадити посадкового матеріалу, більше кидати харч-, харчової бази, вода не так псується, рідко миємо. За рахунок того, що багато корму, продукція швидше росте. Тобто все направлено для пришвидшення зросту малька до товарного розміру і ми зменшуємо складнощі по обслуговуванню. Тому для басейнів раджу наружні напорні або проточні фільтри.
Е, По аерації. Аерація, в принципі, проблеми ніякої немає, різниці. Е, може, якщо це акваріум, то це звичайні акваріумні фільтри, там двохканальні або там що, щось більше. Для басейну, для басейнів раджу е, або ребристі компресори Sansan, е, промислові, але вони такі не дуже тихо працюють, є більш тихі. Ну, це ми в процесі обговоримо. А, а якщо велика ферма, то е, можна поставити один компресор на всю ферму і буде все забезпечувати вас. Хто переймається питанням вімкнення, ну, коли немає світла, у нас є компресори з акумулятором, які е, можна під'єднати як резервне живлення, е, і в варіанті, коли вимикається світло, автоматично вони вмикаються. Але більшість людей беруть звичайні е, компресори, і якщо і будується велика ферма, люди ставлять собі генератор на випадок вимкнення світла. Тому зробимо такий висновок. Чим дешевше обладнання ви ставите для акваріуму або для басейна, само собою, результати по зростанню трошки нижче, показники води гірші. І саме мені, що не подобається, часто приходиться обслуговувати басейн. Ставимо більш дороге обладнання, правильно, економно працює, правильно фільтрує, показники води гарні. І саме основне, на в десятки разів менше обслуговуємо басейн і можемо більше годувати. Тому на нашому сайті є обладнання, у кого виникають якісь складності при виборі, можете набрати, ми вам підкажемо, порадимо, або є категорія готової, там підкатегорія обладнання для вирощування, і там вже такі пакетні пропозиції для вас є. Сайт наш зоокул крапка юа, підписуємось на канал. На сьогодні все. До зустрічі.